Сумська область дивує своєю красотою. У цьому селі є три ставки. Зверніть увагу, наскільки ставок чистий. Трава покошена. Нема жодного сміття. Все гарно. Нема ніяких браконьєрських сіток. Таке може бути тільки тоді, коли громадою керує справжній хазяїн. Дуже мало таких водойм, де я був, зустрічається з такою чистотою. Вкрай мало, на жаль. Тут воно є. Радість очей неймовірна. Навіть босяком я можу обійти вокруг ставка. Наскільки все покосяно і акуратно виглядає. Все буде Україна! І слава Україні!